Вітаю, друзі! Ми сьогодні з вами будемо готуватися до прийому гостей. Що ж для цього потрібно робити? Давайте запитаємо у матусі. Перш за все потрібно продумати, чим частувати гостей. Де взяти продукти? Вірно, у магазині. Наша мама пішла до магазину. Давайте подивимося і дамо відповідь на запитання, що купила мама у магазині. Мама у магазині купила хліб. Мама у магазині купила молоко. Мама у магазині купила фрукти. Мама у магазині купила цукерки. Мама у магазині купила цукор. Мама у магазині купила сіль. Мама у магазині купила рибу. Мама у магазині купила соуси. Мама у магазині купила овочі. Мама у магазині купила вершкове масло. Мама у магазині купила чай. Мама у магазині купила мелений перець. Отже, фрукти, хліб, молоко, цукерки, риба, цукор, сіль, соуси, овочі, мелений перець, чай, вершкове масло. Як одним словом назвати? Це що? Вірно, це продукти. Що мама буде з ними робити? Вірно, готувати смачні страви, а потім подавати на стіл. А ви знаєте, що для кожного продукту або страви є свій посуд? Давайте розбиратися. Хліб подають у хлібниці для сервірування. Для хліба хлібниця. Зварений у каструлі суп подають у супниці. Для супа супниця. Салат на стіл подають у салатнику. Для салата салатник.
Соуси на стіл подають у соуснику. Для соуса соусник. Оселедець подають на стіл в оселедниці. Для оселедця оселедниця. Сіль подають на стіл у сільниці. Для солі сільниця. Мелений перець подають на стіл у перечниці. Для перця перечниця. Вершкове масло подають у маслянці. Для вершкового масла маслянка. Чай подають у заварному чайнику. Для чаю заварний чайник. Цукор подають у цукорниці. Для цукру цукорниця. Молоко подають у молочнику. Для молока молочник. Цукерки подають у цукерниці. Для цукерок цукерниця. Фрукти подають у фруктовниці. Для фруктів фруктовниця. Наша мама рада, що ви тепер знаєте, у якому посуді подавати на стіл продукти та страви. А гості пішли додому задоволені. До нової зустрічі! До побачення!